Якщо ви ще не прокинулись, то прокидайтеся та налаштовуйтесь на хвилю С К один. А ми сьогодні, як завжди, в творчій лабораторії «Портал», де на-, до нас сьогодні завітали надзвичайно гарні дівчата, бо не тільки гарні, але ще й творчі. До нас завітав колектив студії, арт-студії «Творчий Я». Доброго ранку, дівчата!
Доброго ранку.
«Творчий Я». Я так розумію, ми бачимо гарні вироби, що багато виробів ви робите своїми рученятами, так? Розкажіть, що це за арт-студія, коли вона виникла?
Е, наша студія називається «Творчий Я». Е, вона називається так, тому що ми намагаємось більше робити творчості і людей втягувати в цю творчість і показувати йому, що вони насправді творчі люди, бо багато людей, ну, і дітей навіть вони не вміють, ми не вміємо малювати, ми не... а ми показуємо, що насправді люди творчі всі. Тому творчий я, що саме я творчий. І ось такі ми в нас багато ми робимо виробів цікавих. В нас в студії два направлення – це пісочна анімація і ебру, східна техніка малювання на воді. Ось і в цих направленнях саме ми працюємо, виробляємо ось такі вироби і навчаємо діток цьому.
Скільки ви вже існуєте і яким чином ви доказуєте чи по-, ну, показуєте, да, людям, що вони вміють робити якісь творчі речі? Яким чином?
Ну, ми ще зовсім молоденькі, <laughs> ми відкрилися сімнадцятого вересня і ще тільки-тільки починаємо, але багато планів, багато задумок, багато ідей дуже маємо. І хочеться це все поступово якось втілювати так, щоб все в нас вийшло. Не треба спішити, ми так трошки поступово все робимо. І ось в техніці ебру ми ось виробляємо ось такі вироби, це ось такі картини,
Мгм.
ось такі листівки, і ми навчаємо цьому всьому діточок, і навіть дорослих. Дорослі ось, ось такі можуть прикраси, браслети дерев'яні ось в техніці ебру, і ось такі хустини теж в техніці ебру окрашені. Це дуже цікаво і дуже незвично, що навіть можна підписати свій, свої ініціали там десь, що це саме неповторне, що такого більш не буде ні в кого. Це дуже приваблює цим.
Тобто, починаючи від листівок, а, якихось гарних речей, які можна повісити вдома, так, хустин і багато-багато-багато іншого, так? Як приходять от дорослі, приходять діти, так? От які в них реакції? Чи наскільки вони відрізняються і хто, якби, м, ну, можливо, дорослі навіть якось більше захоплюються, ніж діти, чи ні?
Е, ну, я б так не сказала. Дітям дорослі більш як, якось такі нерішучі.
Угу.
А діти, ось вони приходять, наприклад, пісочна анімація, там одним дітям подобається пісочна анімація. В нас вже навіть є три групи набрані діточок, ми з ними, а, ми їх навчаємо цьому, що це таке пісочна анімація. І ми з ними плануємо виступати теж в новорічні свята, різдвяні свята. Ось.
Де вже виступали?
А ми самі ми виступали на відкритті ковзанки Global Ice і з пісочним шоу. Теж було дуже вперше в Житомирі. У нас взагалі ось пісочна анімація і ебру – це в Житомирі вперше. Ще е, такого немає в Житомирі, як ми ось це ебру взагалі в Житомирі немає. Пісочок то ще так десь хтось трошки так, а ебру ще немає взагалі.
Щось хтось робить.
Ось, тобто, а діти, вони приходять, вони бачать пісок, це їх така стихія, вони виросли в піску, і вони починають там щось. Ми спочатку їм дамо погратися трошки, награтися, а потім вже їх навчаємо гарно малювати, щоб це було цікаво, і щоб це було на пісочна анімація, ось вона саме цікава тим, що вона розвиває мілку дрібну моторику дуже, дуже розвиває уяву, фантазію.
Угу.
Тобто ми сідаємо, ми стараємось так фантазувати. Тобто в піску можна намалювати будь-що. Ми їм допомагаємо, і в них все виходить. Навіть ті діти, які приходять і говорять, о, а я не вмію зовсім малювати, я боюсь, мене не виходить. Ну, вони, ми їм допомагаємо, ми кажемо, що ми тобі допоможемо. І ти побачиш, і вони насправді вони малюють, і ой, в мене вийшло, в мене вийшло. І тоді звуть батьків підійти, подивіться, підкажіть нам ще щось.
Що вас надихнуло відкрити таку студію, так, а, привести чи, ну, якби, да, нову техніку до Житомира, показати, що така техніка є і можна її втілювати в життя?
Хотілося щось новенького, <laughs> щось такого, що немає ні в кого. І щось цікаве таке, щось було, щоб приваблювало, щоб дійсно таку якусь ізюминка така була в Житомирі. Ось, ми так подумали <laughs> і вирішили.
І, і зробили.
Да.
Надихнули саме наші діти.
Да, і діти, да, теж.
Бачите, діти надихають, то є дійсно так. Розкажіть, де ви знаходитесь, де можна вас знайти, прийти і спробувати себе в таких техніках?
Ми знаходимось в Глобалі на острові Розваг, на території острова Розваг. А там знімаємо приміщення, і там можна підійти і за попереднім записом, якщо індивідуально позайматися, або в групу, то це вже за графіком в нас Ось, і ми там маємо таку затишну студію теж.
І працюєте, і робите дива, так? Декілька слів для наших телеглядачів, які прокинулися вранці і побачили двох чарівних дівчат, які ще й надихають людей і роблять гарні речі.
Приходьте до нас в студію, приходьте в портал на майстер-класи. Ми тут будемо в порталі теж проводити майстер-класи Ебру. Це дуже цікаво, незвично, чарівно навіть, я б сказала, так, і дуже творчо. А творчими бути – це все, всебічно розвиваєшся.
Знаєте, друзі, особисто для мене творчість – це є відпочинок, відпочинок для душі, відпочинок після тяжкої робочого, ро- тяжкого робочого тижня або робочого дня. Тому якщо ви хочете надихнутись, відпочити, приходьте до дівчат і опановуйте нову техніку.